Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я хочу пересадити зефірантес білий. Це дуже-дуже красива квіточка, має такі білі квіти. Це рід цибулинних рослин, які ростуть в природі в помірному тропічному поясі. Це родина амарилісових і походить з Америки, Південної Америки. Люблять рости у вологих місцевостях ці рослинки. Вона в мене зараз перебуває в спокої. Це рідкі дуже поливи і на не більше дванадцяти градусів вона стоїть на балконі. В прохолодному місці відпочиває рослинка спокій, може бути із грудня по лютий або із вересня по листопад. І зараз я буду пересаджувати. Мені потрібен буде ґрунт, перегній, верніше, я візьму для фіалок ґрунт і такий агроперліт, ну тут суміш, розрихлювач такий. Це як заміна піску буде. Ну і зефірантес дуже сильно любить вологу. Тому такий горщичок, він закритий, без отворів. Я думаю, буде дуже гарно влітку зберігати вологість. На дно насипаю багато перліту, а зверху оця субстрат для фіалочок. Отакий пошарово я насипаю і, і ще пісок. Ну, намагаюсь, щоб було якби один до одного. І ще треба обов'язково удобрювати зефірантес, щоб він квітнув, йому треба давати добриво для квітучих рослин. Це я додаю добриво осмокот на три місяці, а потім навесні я ще раз додам це добриво. І в мене будуть гарні квіточки. Ця рослинка в мене стояла на вулиці все літо, гарно квітла, вона молоденька, там цибулинки всередині, і я не буду його руйнувати, розділяти ці цибулинки. Зефірантес не любить, коли його порушують. Його так кущиком тримають, Періодично можна обробляти ще а, як профілактику від цибулинної гнилі. А, можна додати, пролити бордовською сумішшю, от, щоб не загнивались цибулинки. І обережно отак, це на, на все літо. Якраз зараз зручно робити посадку, це вже початок лютого. Рослинка спить, і я не буду дуже сильно поливати рослинку, він піде на балкон. Далі буде лютий стояти на балконі в спокої. От, а весною вже ну, вони витримують двадцять-двадцять шість градусів і починають квітнути. Взагалі можуть квітнути цілий рік. Такі квіточки маленькі, біленькі. Є великі квіти у зефірантеса рожевого. От. І звідки походить назва Зефірантес? Це е, зефір, квітка зефіра, бога зефіра. Бог Зефір – це бог західного теплого вітерця. Або ще називають дощовою лілією, бо він квітне, як тільки починають період дощів, розквітає зефірантес в природі. Отака не дуже рясна, не дуже щільна, такий ґрунт пухкий, не щільний. Я не шкодую, додаю а, розпушувач. Це як буде запобіжник того, що тут же ж закритий горщичок, тут немає отвору, волога, яка потрапить, там і лишається. Хоча зефірантес дуже швидко випитує всю вологу. Дуже швидко він так потребує багато вологи. От. І ще раз просипаю гранулки цього осмокоту для квітучих рослин. От таким чином відбувається посадка. Буде стояти в, в садочку На вулиці ціле літо. І е, вже глибоку, ну, я буду дивитись по температурі не нижче дванадцяти градусів. Е, ну, в вересні він йде ховатися на балконі. І поступово-поступово зменшується полив. І десь у грудні рослинка, ну, вже майже і не поливається, засинає. От. І це зараз вона у мене засина, ну, спить. І далі продовжить ще свій сон. Ну, зараз трошки я пролью. Я пролью е, розчином від шкідників, Актара і антихрущ. Також пролью фітоцитом від бактеріальних гниль. Це такий горщичок сова називається. Маленький. Дуже красиво буде квітнути. От. І це я так проливаю трошечки, небагато. Просто щоб препарати були в ґрунті, щоб не заводились мошки. І зовсім трошки, і все. Так він далі буде в спокої. От на цьому все.